Ще раз всім привіт! Із святкового е, переходжу до нашого повсякденного буденного. Е, у мене ця тікток-сторінка нова. Та на попередній я розповідала про Світлану Кривульську, е, яка годує наших хлопців. Це в прямому сенсі, тому що вона пересилає їжу хлопцям на передову. А для того, щоб цю їжу спакувати, потрібні реторт-пакети. Тому зараз знову відкритий збір, я прикріпляю посилання на монобанку і також фото наших котиків, правда, зашифрованих. Будь ласка, не будьте байдужими, гривню, дві-три, неважливо. Але дуже важливо, щоб було куди цю їжу складати та передавати. Ще залишилося м'ясо, яке потрібно переробити та відправити хлопцям, щоб вони були ситі. Всім гарного дня і дякую!